Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні оглянемо Kubota G B двісті. Потужність має цей трактор двадцять кінських сил. Він вважається в середній базі, тобто і не маленький, і не великий. Візуально бачимо, пошкоджень немає. Трошки пиль, пилюка трошки до нього припала. Дуже хороше лакофарбове покриття, без царапин, без пошкоджень. Так само бачимо лакофарбове покриття на шасі. Ні корозії, нічого немає. Не підкрашувалося, це ще все в рідній фарбі. Не затертий. Не затертий, виходить, і на порогах, не затерті педалі. Зараз поверну, щоб було видно. Відповідає його стан його пробігу. Пробіг в нього тисяча шістдесят чотири мотогодини. Колеса передні мікротріщин не мають, тобто в хорошому стані. Протектора залишилось десь відсотків шістдесят-сімдесят. Задні колеса також не мають тріщин, в хорошому стані. Протектор залишилось десь відсотків вісімдесят. Всі ми знаємо, що в японських тракторах передні колеса трошки швидше зношуються. Має він кут нахилу горизонту, має він автоматичне регулювання глибини фрези. Хто не знає, це от йде у нас тросик. Працює яким чином? Ви виставили глибину фрези, яка вам потрібна. Йдете, фрезеруєте. Ляда піднялась, тобто фреза заглибилась більше, ніж потрібно. Автоматично піднімається навісне. Ляда опустилась, але опустилась на ту саму глибину, яку ви задали трактору. Ця функція включається на блоку управління. Е, також можна включати автоматичний горизонт чи механічний горизонт, кут нахилу горизонту. Має він коробку автомат, е, шість передач вперед і три передачі назад, реверса немає. Але дуже м'яко, зручний в роботі. Має він чотири швидкості валу відбору потужності, три швидкості вперед і одна зворотня.
Бачимо, що навіть не затерті показники по швидкості і по валу відбору потужності. Від мінімальної швидкості нуль цілих п'ять десятих кілометра за годину до максимальної п'ятнадцять швидкість руху. І бачимо швидкості валу відбору потужності чотириста двадцять два, сімсот п'ятдесят чотири і тисяча сто дев'яносто два. І зворотня п'ятсот п'ятдесят три. Важіль регулювання швидкості, е, навісного має швидкий розворот і зручно розміщений щуп коробки, тобто не треба нічого шукати. Має блокування диференціалу. Також включення-виключення переднього мосту присутнє і ручне гальмо ось знаходиться. Дуже гарний тракторець. До речі, фрезу детально не показав. Дивіться по фрезі. Тобто також без корозії, без нічого. Видно, що за ним дбали, за ним доглядали. Фреза також без підкрасів. Це ножі бачимо хороші. Це трактор не відновлений, а трактор прийшов в такому відмінному стані. Даже можна по всім наліпкам подивитися, що він стояв відповідно в гаражі десь, тому що, бачите, не вигорівши нічого. Коштує та, даний тракторець сім тисяч чотириста. Я думаю, для трактора на двадцять кінських сил з ґрунтофрезою в такому чудовому стані це дуже хороша прийнятна ціна. Знаходимося ми Тиврівське шосе два А, місто Вінниця, біля авторинку. Чекаємо на вас. На днях знімемо вам відеоогляд також Yanmar А сто сімдесят, який став в продаж. Чекаємо на вас. До нових зустрічей!